Отож, погнали в пошуках найдешевшого тягача. Ось він, найдешевший тягач. DAF XF Super Space кабіна. Всього 14 900.
Tonight I'm dancing like
DAF XF 2011 року. Всім добре відомий Євро 5 тягач. Коробка автоматична, кондиціонер, два спальні місця, ну і класна Super Space кабіна. А ще ящички. Один, два, три. Думаю, вистачить для всіх ваших речей. Лізинг, кредит. Пишіть, телефонуйте, все розкажемо детально.